Щиро вітаю вас із сто десятою річницею від дня заснування Полтавського національного педагогічного університету. Наш університет вже понад століття надійний осередок творення науки, формування національної свідомості, народження фундаментальних ідей, які змінюють світ на краще. Наш університет навчає і виховує лідерів інтелектуальної думки, особистостей, які творили і творять історичні зміни, постати, якими захоплюється увесь світ. Цей ювілей – ще одна приємна нагода відзначити високий професіоналізм, інноваційні підходи, самовіддану працю колективу. Серед його талановитих випускників відомі науковці, визнані управлінці багатьох державних і громадських організацій, креативні педагоги, титуловані спортсмени, творчі хореографи, успішні психологи, затребувані журналісти. сто десять років – вік поважний і авторитетний у вимірах людського життя. сто десять років – вік достатній, аби гідно заявляти про себе як серйозну академічну інституцію в Україні і світі. Понад сто разів ти зустрічаєш на своєму порозі молодих, креативних, амбітних, талановитих і спраглих до знань першокурсників. За сто десятилітню історію педагогічного університету скільки пережито і перебуто несміливих студентських мрій, перемог над собою, розчарувань і пошуків на довгому освітньому шляху. Наш національний університет сформував атмосферу творчості, єднання навколо спільних цінностей, шанування національних традицій і органічне злиття зі світовим науковим розвоєм. Від учительського інституту до Національного університету, від історико-філологічного факультету до восьми факультетів і двох науково-навчальних інститутів, об'єднаних під брендом Полтавського педагогічного. Сьогодні наш університет має надзвичайно комфортний кампус, продуманий, компактний, творчий, різноманітний. Дорогий університете, тобі вдалося вибудувати свій унікальний світ, осереддям якого є повага до кожної особистості. Ми у своїй діяльності Серед пріоритетних напрямків співпраці обрали посилення стійкості і спроможності місцевих громад і культури. Але ми дуже наполегливо працюємо щохвилини, щоб забезпечити ті сталі показники, які першочергово впливають на довіру наших абітурієнтів, студентів, стейкхолдерів, випускників. І нам направду є чим пишатися. Але зараз я зупинюся тільки на таких показниках, які ми досягли протягом цього року. Полтавський педагогічний за результатами моніторингу Державної служби якості освіти визнаний одним із найкращих суб'єктів господарювання. Наше студентське самоврядування – це втілена в життя сентенція. Ти маєш знати, для чого тобі сьогодні і яким ти хочеш бачити своє завтра. За всі наші успіхи ми маємо кому дякувати. Святкуючи сто десяту річницю Полтавського педагогічного, насамперед дякуємо нашим захисникам, серед яких так багато наших випускників, працівників, студентів, і завдяки яким ми маємо змогу і далі навчатися і працювати. Складні часи народжують сильних людей і створюють багато нових можливостей, допомагають усвідомити, що справді є цінним або пріоритетним. Дорога університетська спільнота, сто десять років ви визначаєте і творите клімат культурного довкілля, утверджуєте демократичні цінності вільного світу, зберігаєте закорі-, закоріненність у національну традицію. Тому впевнено можу стверджувати, наступне століття буде нашим століттям. Дякую.
Щасливі люди на землі, щасливі люди на землі, живуть і в місті, і в селі, щасливі мають бути всі. Освіта наше майбуття, педагогічний ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі.